У Бродах продовжують розгляд справи, де обвинувачують мене. Мені інкримінує прокурор ухилення від мобілізації. Але чи все так кримінально? Дивіться у сюжеті.
Цього разу судове засідання розпочалось із допиту свідків, які пов'язані з кримінальним провадженням проти Сергія Нікішина. Першого у якості свідка викликали колишнього голову В Л К Юрія Цундера, який підтвердив наявність хвороби хребта обвинуваченого, однак чомусь під час проходження того ж В Л К не скерував обвинуваченого на додаткове обстеження.
Ну от, а якщо би ви знали, що були такі проблеми, як би ви мали діяти, якщо у вас сумнів, от, що людина здорова чи не здорова, як би ви мали діяти?
Я вже прокоментував це.
Не можна, тобто якщо ви говорите, якщо не лежав в лікарні, то його більше не можна нікуди вже направляти на обстеження, нічого, так?
Е, можна, звісно, можна.
Правильно я зрозумів?
Але обвинувачення.
Але це є суб'єктивні скарги пацієнта, і в даному випадку е, я хочу внести ясність: військово-лікарська комісія – це не медико-профілактичний огляд. Якщо ви піклуєтесь про своє здоров'я, ви проходите профілактичний медичний огляд. Військово-лікарська комісія встановлює ступінь придатності до військової служби. Якщо військовозобов'язаний жодного разу не перебував на стаціонарному або амбулаторному лікуванні, то в діях, в діях лікаря вбачається якийсь хитрий умисел, коли він штучно затягує проходження військово-лікарської комісії.
А як ви це знаєте?
Це при тому, що я добровільно прийшов.
Голова В Л К також не врахував скарг обвинуваченого і не дав можливості пройти обстеження повністю.
Добре, а які, можливо, варіанти, що е, якщо особа знову ж таки не погоджується і каже, що ну от некомпетентні лікарі не так провели, чи є якісь можливості ще скерувати особу на, на до, до обстеження? От вже так спрощуємо.
Угу.
Чи є така можливість, чи немає?
Зрозумів. Знову ж таки, керуючись нашим положенням номер чотириста два, у складних випадках, коли комісія лікарів не може самостійно прийняти рішення, військовозобов'язаний скеровується на стаціонарне лікування або на, як би це правильно сказати, вищого рівня військово-лікарську комісію.
Востаннє Сергій Нікішин проходив медогляд ще у дві тисячі дев'ятнадцятому році і, не будучи військовозобов'язаним, добровільно пройшов обстеження у дві тисячі двадцять третьому задля отримання відстрочки, хоча мав би пройти повторно В Л К у дві тисячі двадцять четвертому. Варто зазначити, що в карті медичного обстеження підпис самого обстежуваного відсутній, а це означає, що придатність до служби згідно з висновками лікарів не може бути стовідсотковою.
Фактично Нікішина в чому <laughs> і тут фішка, що його, ну, надурив комісар. І він говорить, тобі для того, щоб отримати бронь, йди на медкомісію. Він пішов. От чому.
Йому треба було прийти через п'ять років на медкомісію, а його надурили.
Те, що самого обвинуваченого внесли до реєстру військовозобов'язаних, буде згадано згодом. Також у якості свідка допитали начальника відділу облікової мобілізаційної роботи при Т Ц К та С П Андрія Підганюка, який дав свої свідчення.
дванадцятого січня дві тисячі двадцять третього року даний громадянин прибув до першого відділу Золочівського Р Т Ц К та С П. Його було направлено для проходження медичної комісії. дев'ятнадцятого січня дві тисячі двадцять третього року Нікішин Сергій Олександрович військово-лікарську комісію пройшов та був визнаний придатний до військової служби. Одразу в цей день його було запитано, чи має він підстави для звільнення від мобілізації, оскільки останній підстав, які б звільняли його від мобілізації, не надав. Йому було виписано повістку по мобілізації на сімнадцяту годину двадцять дев'ятого січня дві тисячі двадцять третього року. Також Нікішина Сергія Олександровича було ознайомлено із статтею шістдесят п'ять Конституції України та статтею триста тридцять шість Конституції України, про що він розписався письмово у своїй заяві. Е, в письмовій формі в заяві Нікішин Сергій Олександрович повідомив, що він відмовляється служити, докладно цитую, в Збройних силах України у зв'язку з роботою на об'єкті критичної інфраструктури. Він повідомив, що він був заброньований. Однак, перевіривши дану інформацію, підтвердження цьому ми не знайшли. Е, ну і відповідно Нікішин Сергій Олександрович на даний момент не представив документів, які б посвідчували його бронь.
Оскільки раніше Нікішин Сергій отримав відстрочку від мобілізації двічі, втретє для її поновлення Сергію Нікішину було повідомлено, що для продовження дії відстрочки потрібно пройти медогляд. Однак це повідомив тодішній керівник Т Ц К та С П Роман Немешкало. Та поки Сергій Нікішин проходив В Л К добровільно, без повістки для отримання відстрочки, помінявся керівник Т Ц К, який не дав жодної можливості подати документи, які б підтвердили можливість відстрочки.
двадцять дев'ятого січня двадцять третього року о сімнадцятій годині, так як Нікішин Сергій Олександрович на явку по повістці не прибув, тридцятого січня дві тисячі двадцять четвертого року матеріали було направлено у відділення поліції в порядку статті триста тридцять шостої Кримінального кодексу України.
І це при тому, що заява у вчиненні саме кримінального правопорушення складена на ім'я Сергія Нікішина, писалась без врахування того, що повістка, яка фігурує в матеріалах справи, має характер для уточнення даних. Однак свідок Андрій Підганюк зазначив, що дана повістка є бойовою.
В ході досудового розслідування встановлено, що обвинуваченому на момент е, вручення, як ви зазначили, повістки, Не було двадцять сім років. Чи можете ви повідомити обставин, за яких саме обставин і чому, бо загально прийнято, що до двадцяти семи років особа не може бути мобілізована, за яких обставин все-таки була вручена вказана повістка, що стало підставою?
Підставою було е, засідання, е, протокол засідання призовної комісії номер двадцять від двадцять другого листопада дві тисячі дев'ятнадцятого року. Е, згідно е, цього документа Нікішин Сергій Олександрович е, був непридатний до військової служби в мирний час, обмежено придатний у воєнний час за статтею шістдесят чотири Б.
Якщо звернути увагу на тимчасове посвідчення військовозобов'язаного, то у ньому чітко зазначено, що Нікішина Сергія зараховано у запас Зе Ес У. Однак, враховуючи те, що останнього було визнано непридатним, його таки внесли у запас, що суперечить статті двадцять сім Закону України про військовий обов'язок і військову службу, у якій пише, що зарахуватися у запас можуть особи, придатні у мирний та воєнний час.
Нікішин Сергій Олександрович е, був непридатний до військової служби в мирний час, обмежено придатний у воєнний час за статтею шістдесят чотири Б.
Знову ж таки, варто наголосити, що Сергій Нікішин не ухилявся від мобілізації.
Повістки чи розпорядження е, по виклику я не знайшов. Є підстави вважати, що він сам з'явився.
Це правда, що я самостійно, я добровільно прийшов на виклик, бо повістки дійсно немає.
Якщо раніше до Т Ц К та С П надсилались пропозиції щодо надання відстрочки для Сергія Нікішина і затверджувались начальником Т Ц К та С П, то цього разу начальник Т Ц К та С П, який прийшов на посаду нещодавно, нагло вперся та у хамській формі дев'ятнадцятого січня дві тисячі двадцять третього року відмовив у наданні відстрочки.
Але я просто готовий сказати, що на момент вручення повістки на відправку війська громадянин Нікішин Сергій Олександрович не був заброньований. Це
І ви ще
підстави на звільнення нема на даний час.
Також в обвинуваченого виникло додаткове питання щодо відповідальності за неявку по повістці, яка присутня в матеріалах справи.
В тій же повістці пише: пропонуємо вам прибути двадцять дев'ятого нуль першого о сімнадцятій нуль нуль за адресою місто Броди, вулиця двадцять другого січня, будинок шістнадцять. Через цю повістку, де я написав в заяві, виклав свою позицію, що я маю право на бронювання, через відмову фактично від цієї повістки був складений вами рапорт на ім'я Т В О начальника першого відділу Золочівського Р Т Ц К Де ви вказуєте, що в рапорті, що Нікішин пройшов військово-лікарську комісію вісімнадцятого жовтня двадцять другого року, визнаний здоровий та придатний до військової служби, на відправку у військо двадцять дев'ятого нуль першого двадцять третього не з'явився. Оскільки в діях зобов'язаного вбачаються ознаки кримінального правопорушення, не адмінки, а кримінального правопорушення, ви передали цей рапорт Сергію Кириленку. Він, відповідно, в межах своїх повноважень передає це в поліцію, і мене починають кошмарити по криміналу протягом року по триста тридцять шостій. Але скажіть мені, будь ласка, чи вручення саме цієї повістки, яка є в матеріалах справи, передбачає саме кримінальну відповідальність, а не адміністративну?
Так, це е, передбачає, на мою думку, я не знаю.
Це ваша думка. А думка, ну ви щойно казали, що двісті десята – це коли не з'явився е, по повістці для уточнення даних або для проходження В Л К.
Так.
Ця повістка е, для уточнення даних. Тут
Повістка затверджена постановою Кабінету міністрів України номер чотирнадцять вісімдесят сім від тринадцятого грудня дві тисячі двадцять другого року. Я зразку повістку не розробляв. Вона затверджена постановою Кабінету міністрів.
ми говоримо про суть повістки.
Також головуючий суддя уточнив начальника відділення обліку мобілізаційної роботи в Р Т Ц К та С П Андрія Підганюка, яка саме повістка була вручена обвинуваченому.
А, відомо, що є, наскільки я пам'ятаю, різні види повісток. І кожна повістка а, викликає чи призовника, чи військовозобов'язаного, чи там, офіцера запасу з різною метою. Тобто є для уточнення даних, є для проходження В Л К, а є, то, що ви кажете, на відправку у військову частину вже для проходження а, служби за мобілізацію. От. Тобто все-таки оця повістка, що це була за повістка?
Це була повістка бойова на відправку по мобілізації.
От бойова, от, е, що, що таке бойова повістка?
Це є повістка призову по мобілізації.
Ну, в законодавстві я, я це... Чи можна це сказати, що це остання повістка, яку отримує е, військовозобов'язаний? Тобто, давайте так, якщо е, є військовозобов'язаний Нікішин, він підлягає мобілізації згідно мобілізаційного розпорядження. Спочатку ви його яким, в який спосіб викликаєте до себе, щоб він, щоб з'ясувати, уточнити його дані? Якось...
Видаємо повістку для проходження медичного огляду.
От, це перша повістка.
Так.
Далі. Після цього, якщо він проходить, яка ще повістка може бути вручена такій особі?
Ну, вже на відправку у війська, якщо він здоровий, придатний, не надав підстави, які вказують, що він звільняється від мобілізації.
А повістка для уточнення даних так званих є. Чи це одна та сама, чи це
Є така.
Наступна
Ні, це
інше?
стадія.
інша, це інша.
Добре. Тоді, повертаючись до тої повістки, вам зміст цієї повістки зачитав е, обвинувачений. А, і е, у вас є цей текст перед собою, маєте копію повістки?
Представте документи. От тут представте документи, а куди, для чого?
Напевно, є, так? Ну, пане суддя, я би хотів, щоб ви звернули увагу на рішення Верховного суду.
Та почекайте, з Верховним судом, я думаю, ми якось самі розберемося.
Та ще дійдемо до того.
Давайте ви дайте відповідь, якщо можете. Знову ж таки, якщо ви цю повістку не вручали, але вже запитання було озвучено, щоб з вами вже закінчити. Все-таки повістка була, не була вручена Нікішину, тобто вручалась, він її не отримав. Ви при цьому присутні не були.
Ну, напевно, що не був.
Не були. Зараз ви знаєте, ви ознайомилися з такою повісткою?
Вже ознайомився.
Ви ж...
Ми коли вручаємо повістку на медичний огляд, то вказуємо для проходження медичного огляду на е, звірки облікових даних, повістка для звірки облікових даних. А дана повістка була, е, е, ну, представник Т Ц К, напевне, мав повідомити, що вручається мобілізаційне розпорядження, дана повістка для відправки в Збройні Сили України.
Ну, дивіться, зміст, зміст повістки, ну, знову ж таки,
Ну, вона затверджена постановою Кабінету Міністрів.
пропонуємо вам прибути двадцять дев'ятого січня о сімнадцятій годині за адресою Броди, двадцять другого січня, будинок шістнадцять. Крапка. Це для чого прибути? Ну, не, не зазначено, з якою метою і для, і для чого прибути.
Номер військової частини вказаної.
Це в мобілізаційному розпорядженні вже було вказано номер військової частини.
Повторюйте запитання.
Потім йде перелік документів, от, е, треба розуміти, що ставити на облік, уточнювати облікові дані, може щось змінилося.
Ця повістка, е, це для уточнення даних?
Ні, це на відправку у війська.
Добре, на відправку війська. Де в повістці зазначено номер військової частини?
Я не виписував дану повістку.
Пі- Тобто
Наскільки я знаю, вас було повідомлено, що це повістка на відправку у війська.
Ні, не було, як там.
не було повід... де, де
Ну, було повідомлено, ви писали заяву, що ви відмовляєтеся.
Повістка, яка міститься у матеріалах справи і на якій базується кримінальна відповідальність, не є бойовою, а лише для уточнення даних. За неявку по такій повістці мала би бути адміністративна відповідальність, але ж ніяк не кримінальна.
Звучало питання, а чому не вказана військова частина?
Ну, дану повістку я не виписував, я не готовий відповісти за.
Зрозуміло, добре. Е, ну, тобто, чи правильно я зрозумів, що може бути як повістка про виклик Т Ц К, так і про відправку військову частину? Тобто може бути зазначено, ну, в даному випадку з'явитись двадцять другого січня будинок шістнадцять, що це таке є?
Перший відділ.
Це адреса Т Ц К, першого відділу.
Так.
Природня людина розуміє, на облік прийти треба, дати перелік документів. Все, мене тепер звірили, а потім уже йдемо в армію. Е,
З'явилися.
Зрозуміло. Запитання, продовжуйте.
Тому двісті десять.
Сторона захисту, ще запитання будуть?
А скажіть, будь ласка, от повістка повинна містити дату, номер розпорядження, яким викликається Нікішин конкретно на
Якщо він викликається розпорядженням.
двадцять другого січня, будинок шістнадцять.
Якщо розпорядженням викликається, то повинен.
Є таке розпорядження на Нікішина станом на день виписки цієї повістки,
Ні, бо він, він розпорядженням не викликався. Я з самого початку сказав, скоріше за все, що він не викликався розпорядженням.
але ж це обов'язковий реквізит тієї повістки.
Пропонуємо вам прибути двадцять.
Не обов'язково, щоб людина розпорядженням викликалася.
Пропонуємо вам прибути двадцять дев'ятого нуль першого двадцять третього о сімнадцятій годині за адресою. З якою метою? Звідки я міг знати?
Ви були повідомлені на відправку у війська.
Чим? Письмово є десь це повідомлення? Мені ніхто нічого не казав.
Дана повістка.
Мені, ну, дана повістка. Дана повістка – це повістка для уточнення даних. При собі прийти, е, пропонуємо вам прибути двадцять дев'ятого нуль першого о сімнадцятій годині. При собі мати паспорт громадянина України, довідку про, довідку про
Ми не ставимо це вона така повістка.
Ну, пане суддя, мені немає більше що сказати.
присвоєння. Тобто, це згідно, якщо я би навіть не прийшов, образно кажучи, мені невідома особа дає оцю, до, оцю повістку, вона там на двадцять дев'яте січня. Тут навіть не зазначена дата, де оця кругла печатка стоїть. Тут навіть немає дати, коли виписана була ця повістка, власне. Тобто навіть якщо її виписали, умовно кажучи, дев'ятнадцятого числа, а я через десять днів не прибув, то тоді е, було би повне право скласти акт про відмову від повістки, передати справу до суду і притягнути мене по двісті десятій Кодексу про адміністративні правопорушення.
А наступна неявка тоді тягне в тюрму.
Тричі свідок Андрій Підганюк ствердив, що дана повістка була на відправку у військову частину, але ж форма повістки, яка фігурує у справі, зовсім інша.
Оця повістка, яка мені була вручена, це е, яко, якого характеру?
Це повістка на відправку
Добре, повістка на відправку.
Збройних сил.
У мене є, я долучу з часом матеріали справи, у мене є повістка на відправку, де пише повістка на відправку кепслоком. І пише внизу: наказую вам, наказую протягом двадцяти чотирьох годин з моменту вручення повістки е, прибути тоді-то, тоді-то. Тут пропозиція при собі мати паспорт, тобто, ну, це не є повістка на відправку, і, і навіть якщо я не з'явився, то вже не є це. Я просто хочу знати, чи це е, повістка на відправку, чи не на відправку.
Ну,
Те, що навіть якщо ви стверджуєте, що це вона на відправку, де є розпорядження письмове чи повідомлення, що ця повістка є е, на відправку.
Не має бути розпорядження.
Немає. А, не має бути розпорядження. Я сам маю догадатися, що це є. Чи мені усно мають повідомити?
ну вони що мають, які документи, не мають, що це.
Ще запитання є до свідка?
Аргументу немає.
Також у своїх показах Андрій Підганюк ствердив, що начальник Т Ц К та С П погоджує списки і подає їх до Мінекономіки, яке надає бронювання. Однак у випадку з Нікішиним Сергієм така дія не була проведена. Сам свідок підтвердив у суді й те, що дану повістку не підписував, і на наступному судовому засіданні буде стояти питання про те, хто її підписав. Адже в обвинуваченого є тотальний сумнів щодо законності даного документу під виглядом повістка. Продовжить розгляд цієї справи дев'ятнадцятого квітня. Людмила Шуткова, Сергій Нікішин, телеканал Броди online.